Всім привіт! Сьогодні дивимось Одесу, а потім Одеська область. Яка буде ситуація в місті Одеса з 20 по 30 серпня 2022 року? Яка буде ситуація в місті Одеса? Одеса потихеньку живе. Потихеньку люди радіють, потихеньку жінки наводять свою красу по зірочці, та, тобто все живе, це дуже добре. Чи будуть вони обстрілювати орки з моря, з неба Одесу з 20 по 30 серпня 2022 року? Чи будуть вони ракетами стріляти? Це все буде контрольовано. Навіть якщо буде щось летіти, не вийде так, як вони хочуть цього. І по імператриці, і тут. Тобто буде це контрольовано. Єдине, що показують, що там десь є у вас хворі, які саме зараз в лежачому положенні, але все одно не ігноруємо сирени, бережемо себе. Дивимось далі. Одеська область. Яка буде обстановка, ситуація в Одеській області з 20 по 30 серпня 2022 року? Одеську область показують мені, на жаль, руйнування по башні, щось може потрапити. Хоча і з іншого боку вищі сили оберігають, щоб найменше було руйнувань. Чи будуть ракети летіти? Давайте ще раз перевіримо. З моря, з неба. В Одеську область з 20 по 30 серпня 2022 року. Щось будуть, якісь жертви, так показують мені жертви. Дуже часто, на жаль, програється так, і по башні, але, скажімо так, постраждають ті люди, які мали постраждати, у яких це вже написано, так, скажімо. І, на жаль, нічого тут не зробиш, але все ж таки можна зменшити цю кількість. Ви вже знаєте, що можуть бути кудись прильоти, тому, будь ласка, не ігнорте сирени. Дякую за увагу.